Матчі 16-го туру української прем'єр-ліги розпочались 1 грудня. У п'ятницю 1 грудня відбувся перший поєдинок 16-го туру «Полісся – Верес». У суботу 2 грудня відбулись три поєдинки: «Колос – Оболонь», «Кривбас – Олександрія та «Дніпро-1» – Ворскла. У неділю 3 грудня відбулись ще три поєдинки: «Чорноморець – ЛНЗ та «Шахтар» – Металіст 1925. Поєдинок «Минай – Динамо» перенесено у зв'язку із тривалою повітряною тривогою по всій Україні, яка розпочалася незабаром після того, як арбітр дав стартовий свисток матчу, делегат поєдинку прийняв рішення про перенесення гри. Таке рішення пов'язано ще й з відсутністю можливості дограти поєдинок за умов денного освітлення, оскільки штучне на стадіоні «Минай» відсутнє. Остаточне рішення щодо подальшої долі поєдинку буде прийнято пізніше. У понеділок, 4 грудня, відбудеться ще один заключний поєдинок 16-го туру «Зоря – Рух». Житомирське Полісся у рамках матчу відкриття 16-го туру УПЛ розписало нічию із рівненським Вересом 1-1. Вже на 16-й хвилині Полісся могло відкривати рахунок зі стандарту. Смоляков виконав подачу зі стандарту в центр штрафного, а Гітченко замкнув головою. Верес врятувала стійка. А на 35-й хвилині Козак отримав м'яч на лінії карного майданчика і завдав потужного удару, поціливши у ліву хрестовину. Проте забити не вдалось. Відпочивати команди відправилися за нулів на табло. Юрія Калітвінцева це не влаштувало, тож у роздягальні коуч Полісся провів заміну. Замість Шастала на поле вийшов Макуана. Однак ситуація особливо не змінилась. Верес тримався на рівних. Перестановка житомирян вперше могла спрацювати аж на 60-й хвилині, коли Макуана відгукнувся на закидання з глибини за спини захисникам. Бені вривався би віч-навіч, але пас вчасно вийшов із воріт і перехопив м'яч. Тим не менш, залишити ворота сухими Вересу не вдалось. Знову спрацював стандарт. Полісся зробило кутовий, подача з якого прилетіла на дальній край штрафного. Чоботенко її дістав, скинув головою на лінію, а Крушинський завдав удару з лету. М'яч з невеличким рикошетом залетів під ліву стійку. 1-0. Рівняни плавно підсідали до 60-ї хвилини, але потім прийнялися лізти вперед. Втім, нічого небезпечного вони так і не створили. Навіть після 5 компенсованих хвилин Верес не мав моментів. Арбітр компенсував до матчу саме 5 хвилин, однак у цей період було занадто багато пауз. Зокрема, показали аж 3 жовтих картки. Довелося переграти і ці хвилини. І на сьомій компенсованій хвилині центрбек Сезар якимось дивом опинився на лівому краю штрафного, прийняв передачу і виконав навіс в район дальньої стійки. Шестаков замкнув цей навіс, прошивши Бойка і врятувавши народний клуб від поразки 1-1. У підсумку фінальний свисток зафіксував нічию.
У рамках матчу 16-го туру УПЛ Київська Оболонь і Ковалівський Колос сильнішого не виявили. Рахунок матчу 0-0. Ковалівці розпочали активніше. Вже на 5-й хвилині Безбородько замикав навіс із корнера над поперечкою, а на 19-й він скинув м'яч під удар Мільку з меж штрафного, точно в руки Кичаку. На 39-й все той же Безбородько замикав передачу М'якушка ударом метрів із 10 і знову зависоко. Зрештою, відпочивати команди відправилися за нулів на табло. На 49-й хвилині подача ковалівців з кутового влучила у руку захиснику Оболоні. Однак Ярослав Козак і ВАР вирішили, що це не пенальті. Загалом же другий тайм був рівним. Краснопір пробивав над поперечкою, а постріл М'якушка завдяки рикошету від Дубка ледь не перелетів Кичака. Той вибив м'яч кулаками. Крім того, у Суханова був удар із лінії штрафного, який парирував Фесюн. Свої найкращі шанси відкрити рахунок Колос змарнував на 70-х хвилинах. На 73-й подача з кутового завершилася замиканням Бондаренка. Однак при ударі з метру він поцілив у Кичака, а потім не зміг зіграти на добиванні. На 76-й же Безбородько скинув м'яч Болбату в центр карного майданчика. Однак подальший постріл Сергія встиг накрити Дубко. Оболонь наприкінці зустрічі відповіла небезпечним ударом зі стандарту. М'яч пролетів над каркасом. Крім того, в одному з епізодів кияни вимагали пенальті за нібито фол Фесюна, але відеоповтори показали, що там нічого серйозного не було. У підсумку фінальний свисток зафіксував нульову нічию. У матчі 16-го туру української прем'єр-ліги криворізький Кривбас за 5 хвилин влаштував камбек проти Олександрії. Кривбас із перших хвилин заволодів ініціативою, але до гострих моментів доходило рідко. Олександрія зробила ставку на стандарти. Смирний замикав навіс із кутового, поперечка. У відповідь Дібанго розкішним пасом вивів Кожушка на рандеву із кіпером. Проте найкращий бомбардир Кривбаса пробив дуже невдало. Олександрія відкрила рахунок на 30-й хвилині. Кривбас на подачу кутового надто затиснувся у власній штрафній, залишивши купу простору на підборі. Удар Плакси заблокували, а от гармата Шулянського залетіла у сітку. Зрештою, на перерву команди пішли за мінімальною перемоги Олександрії. Кривбас очікувано пішов на штурм у другій половині зустрічі. Єрмаков і компанія довго трималися, а під завісу зустрічі тріснули. Камбек господарів розпочав Жан По. Юрій Вернидуб випустив івуарійця на заміну, і той за 4 хвилини віддячив більярдним дальнім ударом. Татарков мав перевершити цю красу, якби поперечка не прийняла його божевільну дугу. А перемогу у цьому матчі Кривбасу приніс інший легіонер. Джихад Бізімана у хаосі карного майданчика примудрився знайти шпарину між Єрмаковим і захисниками Олександрії, які летіли страхувати на лінії. У підсумку 2-1 криворіжці здобувають вольову перемогу.
Дніпро-1 у рамках 16-го туру української прем'єр-ліги програв полтавській Ворсклі з рахунком 1-2. Дніпряни почали дуже потужно. Піхальонок вирізав чудову передачу до чужого воротарського. Захисник проспав підключення Лєднєва, і Богдан проштовхнув м'яч повз Ісенка у ближній кут 1-0. Розвивати успіх Дніпро-1 не пішов. Хвилин 15 ми спостерігали в'язкий і не дуже ініціативний футбол, а після чого темп почала форсувати Ворскла. Господарі, здавалося, тримали все під контролем, але Челядіну вдалося звільнитися з-під опіки і влучно пробити у дальній кут. На цьому команда Віктора Скрипника не зупинялась і ще до перерви спромоглася вийти вперед. Крупський на правому краю штрафного розібрався із двома опонентами і відпасував на Якубу. Той перевів на протилежний край, де чомусь усі забули про Феліпе. Бразилець зумів прийняти м'яч і другим дотиком пробити волинця. Другу половину Дніпро-1 теж мав шанс почати дуже вдало. Однак Гуцуляк не зумів використати свій шанс. Далі Філіпов виводив на удар Лєднєва. Сваток пробивав здалеку. Знову Філіпов у підіграванні на Піхальонка. М'яч вперто не йшов у бік воріт Ісенка. А коли Бабенко нарешті спрямував його у площину, голкіпер Ворскли здійснив класний сейв. Згодом все ж Павло помилився на виході. Піхальонок бив без перешкод, але захисник встиг вибити. Ворскла максимально грамотно грала за рахунком, не думала про атаку і організовано захищалась. Навіть контратак у її виконанні було обмаль, без ударів у площину за другий тайм, та й загалом була лише одна спроба. У підсумку фінальний свисток зафіксував перемогу Ворскли з рахунком 2-1. Одеський Чорноморець програв черкаському ЛНЗ з рахунком 1-3 у рамках 16-го туру української прем'єр-ліги. З самого початку матчу склалося враження, що команди вийшли на гру передусім з метою не програти. Хоча почалося все весело. Вже на першій хвилині у гостей був перспективний штрафний. Бойко пробив прямо у руки Варакуті. Через кілька хвилин кіпер Чорноморця нервово перервав передачу Рибалки з кутового. У першому таймі на цьому з гостротою покінчено. Абсолютно рівна нічийна гра. Одесити трішки більше тримали м'яч, але в атаці розраховували лише на довгі передачі в напрямку Ієди. Той дуже старався, але захисники брали чисельністю. ЛНЗ провів кілька контратак без належного завершення. За 45 хвилин аж один удар у площину. На перерву команди пішли за нічийного рахунку 0-0. Другу половину Чорноморець почав із грубих помилок. Спочатку ЛНЗ отримало право на вільний удар. Голкіпер взяв м'яч до рук після передачі від свого захисника. Черкасці дуже довго готували розіграш, але Рибалка пробив дуже невдало. Потім моряки зробили ще один подарунок. Пасіч із лівого флангу прострілив у штрафний. Там Селюк не зумів вибити м'яч, чим скористався Хобленко. Олексій потужним ударом увігнав м'яч у сітку. Чорноморець нічого не зміг створити в атаці, але знайшов спосіб зрівняти рахунок. Кузик подав зі штрафного, внаслідок чого виникла паніка у володіннях ЛНЗ.
М'яч відскакував від футболістів, як у пінболі, а Штогрін зорієнтувався найкраще за всіх і відзначився. Через декілька хвилин одесити заробили схожий стандарт і пішли великими силами виривати перемогу, але пропустили фатальну контратаку. Наумець підібрав м'яч на власній половині поля, протягнув до чужого штрафного та прицільно пробив. Колишній гравець Чорноморця вирішив долю матчу на користь ЛНЗ, а вже у компенсований час гості закріпили перевагу. Салюк грубо помилився, віддавши м'яч Прядуну, а той викотив під удар Олійнику. 36-річний гравець поставив красиву крапку у поєдинку. У підсумку фінальний свисток зафіксував перемогу ЛНЗ над одеським Чорноморцем з рахунком 3-1. Донецький Шахтар переміг харківський Металіст 1925 з рахунком 2-0 у матчі 16-го туру УПЛ. Шахтар очікувано захопив ініціативу з перших хвилин, проте до небезпечних моментів справа не доходила. Удар Криськіва на 11-й хвилині прийшовся прямо у голкіпера, а далі особливо моментів біля воріт Сидоренка складно пригадати. Харків'яни побудували щільний захист, майже забувши про контратаки. Металіст 1925 вперше пробив по воротах Різника на 37-й хвилині, але удар Арі Моури прийшовся над поперечкою. Зубков перед перервою непогано пробив, але для Сидоренка удар був дуже простим. У другому таймі гірники мали кілька нагод, але Бондаренко та Сікану забракло влучності. Пізніше Артем після шикарної передачі Криськіва не зміг перекинути Сидоренка. А на 59-й хвилині Шахтар нарешті забив. Бондаренко розрізав пасом увесь захист Металіста 1925, а Зубков уникнув офсайду. Олександр зумів ще й прибрати захисника та прокотити у дальній кут. Після цього темп матчу значно знизився, адже Шахтар мав перевагу. Донечани забили другий м'яч на 78-й хвилині. Криськів заробив пенальті і сам його реалізував. А Назарина міг зробити рахунок розгромним. Зубков вивів Єгора на ударну позицію, а той намагався перекинути воротаря, але трохи неточно. Опорник майже одразу міг забити справжню красу, але його потужний удар прийняла на себе поперечка. У підсумку фінальний свисток арбітра зафіксував перемогу Шахтаря з рахунком 2-0. Турнірна таблиця станом на зараз виглядає так. Кривбас та Дніпро-1 очолюють турнірну таблицю. Вони мають по 33 пункти. Третя позиція за Поліссям. Житомиряни мають у своєму активі 31 очко. Четверта сходинка за Шахтарем. Гірники набрали 28 балів, але у них ще дві гри у запасі. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова мають 24 очки, але у львів'ян ще одна гра у понеділок із Зорею. Неважливо, як закінчиться цей матч, Рух все одно залишиться п'ятим. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці залишається Минай. В активі закарпатців 6 залікових балів та одна гра у запасі. Передостання Зоря. Луганський клуб набрав 10 пунктів, але у них на 4 гри зіграно менше, одна із яких відбудеться вже у понеділок з Рухом. 14-й Верес, у них 12 очок та одна гра у запасі. На 13-му місці Олександрія. Вони мають у своєму активі 13 пунктів і у них також одна гра в запасі.
Що стосується списку бомбардирів, то його очолюють відразу 4 гравці. Це представник «Динамо» Віталій Буяльський, два гравці «Кривбаса» Олег Кожушко та Максим Задерака і гравець «Чорноморця» Андрій Штогрін. У них по 6 забитих м'ячів. Наступний 17-й тур УПЛ відбудеться протягом 4 днів з 8 по 11 грудня. 8 грудня зіграють о 17 годині «Шахтар – Верес» та о 19-й центральний матч туру «Полісся – Дніпро-1». 9 грудня зіграють о 13 годині ЛНЗ – Минай та о 15-й «Кривбас – Зоря». 10 грудня зіграють о 13 годині «Ворскла – Рух» та о 15-й «Чорноморець – Колос». І 11 грудня зіграють о 15 годині «Динамо – Оболонь» та о 17-й «Металіст 1925 Олександрія.